Будівельна компанія «Спілка забудівників» уже двадцять років будує в Івано-Франківську надійне житло та об'єкти соціально-культурного призначення. Особливу увагу компанія приділяє соціальній сфері, а саме будівництву навчальних закладів. Саме освітній напрямок є одним з пріоритетів нашої діяльності. За роки роботи «Спілка забудівників» створила цілу мережу закладів дошкільної та шкільної підготовки. На території кожного житлового району будівельна компанія «Спілка забудівників» реалізовує інноваційні навчальні заклади. Наразі у нашій мережі дошкільних навчальних закладів «Вулик» та приватній гімназії «Крила» виховується понад триста дітей. двадцять п'ятого листопада відбулась традиційна зустріч з директорами приватної гімназії «Крила», метою якої стало обговорення особливостей освітнього процесу. Це освітні заклади зі STEM-підходом до навчання та ідеально облаштованим простором для дітей.
Сьогодні в нашому ресторані на терасі зібрався наш творчий колектив, колектив будівельників на традиційну зустріч з керівництвом гімназії ліцею, наших гімназій ліцею, які ми збудували, якими ми опікаємось, які є одними з кращих навчальних закладів в нашому місті, ну, взагалі в регіоні, оскільки там рівень освіти, розвитку, культури наших дітей один з кращих в цьому плані.
У житловому районі Княгинин функціонує приватна гімназія «Крила», де діють початкові класи та запущений проєкт «Прескул» для дошкільнят.
Бачите, як виглядала наша гімназія. Це були ще такі холодні сірі стіни, так, але з вашою допомогою, з вашою підтримкою у серпні ми змогли зробити велике відкриття. Я вірю, що на цьому ми не будемо зупинятися. Я вірю у подальші проєкти, ідеї спілки забудівників, а також ми готові допомагати, проєктувати і навчати дітей в кожного з сформованих для цих осередків.
На території житлового комплексу «Містечко Центральне» діє приватна гімназія «Крила», розрахована на старші класи.
Дуже часто питаю в дітей, як вам наша школа, чи подобається вам тут навчатись? І завжди чую одну дуже конкретну відповідь – це школа мрії. І я абсолютно погоджуюся з своїми учнями, адже я б теж стовідсотково мріяла навчатись в такій школі. Ви будуєте стіни, ми наповнюємо ці стіни сенсом, і е, діти вже дуже відчувають ось цю важливість співпраці, розуміння, як багато для них робиться. І я вірю, що в майбутньому це принесе дуже багато плодів.
Окрім ліцею гімназії, ми збудували три дитячі садочки, «Вулик», які є системними в цій роботі. Тобто дошкільна, шкільна підготовка йде по єдиній програмі, по єдиному циклу, що забезпечує досить фундаментальний, правильний, високий рівень підготовки наших дітей.